Есть вода, хороший напор, унитаз тоже работает, все работает. Ми тут не жили, ми приїхали тільки після того, як дали воду. Без води, ну я не представляю, як це може бути без води.
Ну, да, воно все було розбите і морози вдарили.
У другому під'їзді, ну, процентів 10 тільки живуть. Тобто із 9 квартир по стояку мешкає один мешканець. Я не можу обстежити систему, запустити воду і розуміти, в якому вона стані.
Я была, это самое, я была. У нас, во-первых, есть телефоны практически от всех квартир. У нас есть у многих ключи соседей. То есть, если бы была такая необходимость, мы бы предоставили доступ во все квартиры.
Крім того, що там і мешканців нема, і там є вірогідність ну, руйнування конструктивів, які там зосталися. І згідно техніки безпеки там працювати неможливо.